Вітаю! Сьогодні ми спробуємо детально розібратися, чи є Фауст емпатійним, а також чи можна його назвати психопатом. Відразу вас засмучу або надам вам радісну звістку, що в принципі неможливо нам це буде остаточно вияснити, так як у нас немає можливості провести з Фаустом психодіагностику та ряд інших операцій, які допомогли б нам це встановити. Та й навіть у реальному житті це зробити не так і просто. Існують різні теорії трактування емпатії та психопатії, а також науковці виділяють кілька різновидів цих понять. Багатьом важко встановити, чи справді Фауст є емпатійним, так як під емпатією ми розуміємо щире розуміння емоцій іншої людини та співпереживання їй. Якщо говорити про Фауста з цієї позиції, то важко встановити, чи справді можна назвати його емпатійним, оскільки він, наприклад, готовий вбити Скіфа за проханням Германа, навіть не знаючи його та не розуміючи до кінця мотивів діяльності Скіфа в зоні. Водночас Фауст, за словами свідків, таких як Бродяга, щиро піклується про своїх побратимів, бажає їм всього найкращого та розуміє їхній біль, допомагаючи пережити складний період в житті учасників новоствореного угрупування під назвою «Полудень». Але тут в мене виникають питання щодо його емпатійності у даній ситуації, оскільки він допомагає своїм побратимам задля особистої вигоди, використовуючи їх для відновлення угрупування «Моноліт», повернувши колишнє угрупування разом з його силою та міццю. Він нікого не шкодує на своєму шляху, здатний знищити кожного, хто заважає втілити власну мету. Також через його божевільні на цей час мрії гине численна кількість колишніх фанатиків, які знову підвладні каменю під назвою «Моноліт». І тут у мене також виникає питання, чи справді він хотів всього найкращого своїм побратимам, сприяючи їхньому знищенню у великій кількості. По суті, його цікавила тільки власна ціль – відновлення моноліту та визначення долі зони так, як захоче він. Чхати він, по суті, хотів на людей. Ось така в мене особиста думка, яка, переглядаючи різні огляди, дещо відрізняється від інших. Фауст добре пам'ятає, які злочини робив у минулому, і в нього немає співчуття до людей, яких вбивав. Замість того, щоб з Бродягою разом співпрацювати та зробити все можливе, аби благополучно проходила адаптація братів, він знову хоче створити кровожерливе угрупування, яке знищуватиме всіх навколо, хто не розділяє його поглядів. Щоб називати Фауста істинним емпатом або персонажем, у якого її рівень на високому рівні, то треба аналізувати його поведінку у комплексі, разом із ставленням та готовністю співчувати й допомагати мешканцям зони поза межами групової ідеології, яка возвеличує моноліт. Він же, наприклад, готовий вбити Скіфа на початку гри за вказівкою Германа, а той навіть не знає про всю історію зони, про угрупування моноліт тощо, що ми можемо дізнатися у його діалогах із Бродягою. Але деякі наукові джерела засвідчують, що людина з високим рівнем емпатії не до всіх так повинна ставитися. Часто це обмежується найближчим її колом.
Отже, щоб визначити, чи являється Фауст емпатом, проаналізуємо дослідження науковців, які детально та практично вивчали та вивчають цю тему. Наприклад, Рейн та інші у 2022 році досліджували емпатію, виділяючи такі різновиди, як когнітивну, афективну та соматичну. Когнітивна емпатія означає здатність усвідомлено уявляти внутрішній світ іншої людини, її думки, мотиви та переконання. Якщо у людини такий вид емпатії є на досить високому рівні, то їй досить легко здогадатися, як інша людина сприймає ситуацію, які емоції та почуття переживає у даний момент часу, прогнозуючи її реакції та свої подальші дії. За цим видом емпатії людина не співпереживає іншій, але добре розуміє її емоції. Такий вид емпатії корисний для можливості коригувати свої власні поведінкові та емоційні реакції, а також вона може допомогти у керуванні іншими. Афективна емпатія. Афективна емпатія передбачає автоматичне резонування з емоційним станом іншої людини. Це, простими словами, такий вид емпатії, під яким ми розуміємо це слово. Це здатність відчувати емоції іншого та співпереживати йому. У кого на досить високому рівні такий вид емпатії, тому легко зрозуміти, що говорити, наприклад, своєму другу, коли він у поганому або гарному настрої, коли треба підтримати та просто мовчки вислухати. Такі люди досить сенситивно реагують на емоційні реакції інших та їхні почуття тощо. Соматична емпатія проявляється через фізіологічні та моторні реакції, такі як віддзеркалення міміки, жестів, пози, рухів іншої людини, з якою, наприклад, розмовляємо. Людям, у яких високий рівень такої емпатії, властиво повторювати вирази обличчя співрозмовника, пози та його жести. У таких людей можуть відбуватися зміни у вегетативній системі, підвищуватися частота серцевих скорочень тощо. Також це може бути ознакою того, що у людини добре працюють дзеркальні нейрони, які дозволяють нам, наприклад, вчитися в інших, просто спостерігаючи за ними. Вперше зафіксували дзеркальні нейрони Джакомо Ріццолаті та Вітторіо Галлезе. Вченими виявлено, що існує зв'язок між нейронами та нейрофізіологічним механізмом емпатії. Наприклад, пам'ятаю, як Пеп Гвардіола зазначав, і це згадувалося у одній з його книг, коли він перебував у Баварії, як новачкам було важко призвичаїтися до його філософії гри, особливо клубу Бундесліги, для яких його стиль нетиповий, але він зі своїми помічниками, науково-дослідною групою зазначають, що адаптуватися допомогли футболістам дзеркальні нейрони. Новачок, наприклад, який постійно перебуває та дивиться на інших у середовищі, де грають в інший стиль гри, не може грати інакше. Можливо, хтось повільніше, хтось швидше навчатиметься, але це все реально, не без вагомої допомоги дзеркальних нейронів. Також здатність переживати емпатію може збільшуватися у відносинах щодо близьких людей, оскільки відгуки на почуття активізуються в мигдалеподібному тілі, яке є частиною головного мозку.
З усіх видів емпатії, які я проаналізував, ці здалися мені самими чіткими для розуміння цього феномену, тому я обрав їх за основу. Також науковці виділяють такі види емпатії, як емоційну, предикативну, поведінкову тощо. Різні теорії по-різному трактують феномен емпатія та її різновиди. У деяких назви відрізняються, але суть трактування поняття схожа. Велика кількість теорій та думок науковців може дещо ускладнити розуміння та трактування цього феномену. Згідно досліджень Рейна та інших, можна зазначити, що у Фауста низький рівень саме афективної емпатії, оскільки він щиро не співпереживає своїм браттям, а просто зачаровує їх, щоб використати у власних цілях. Ось така в мене особиста суб'єктивна думка. Щоб зробити висновок, чи є Фауст емпатом, то давайте зазначимо наступне. Емпатом, по суті, можна назвати людину або персонажа, які здатні поділяти почуття іншої людини. Так, у відео про психопатію та психопатію у відеоіграх я висловився, що у Фауста відсутня емпатія. Цей вислів ще можна трактувати так, що в нього низький рівень емпатії, якщо ми розуміємо під цим терміном щирість співпереживання іншій людині. І цей вислів може стосуватися його афективної емпатії. Також важко назвати його персонажем з високим рівнем емпатії тому, що його, так би мовити, емпатія обмежується тільки своїми людьми, своїми ідеями. Щодо чужинців, навіть до тих, які не становлять для Фауста та його людей загрозу, його емпатія пригнічується. І часто серед своїх Фауст розуміння емоцій інших перетворює на засіб для маніпуляцій та втілення своїх ідей в життя. Існують різні теорії та визначення емпатії, тому можуть траплятися труднощі у її трактуванні та тлумаченні. Деякі науковці стверджують, що це нормально, коли емпатійна людина не проявляє свої якості до чужинців так, як до свого оточення. Згідно сучасних наукових досліджень, в принципі, почуття емпатії притаманне усім людям, в яких воно знаходиться на різному рівні. Цій якості можна навчитися, це не означає, якщо в тебе низький рівень емпатії, то ти приречений. Можна стверджувати, що існує три рівня емпатії – низький, середній та високий. Якщо в людини низький рівень емпатії, то їй складно уявити внутрішній світ іншої людини, їй важко вловити зовнішні сигнали та зрозуміти мотиви інших. На чужі переживання людині з низьким рівнем емпатії зазвичай не властиво реагувати. Там емоційний холод та порожнеча у відношенні до інших. Таким людям не властиво допомагати іншим, вони часто нетактовні. Також про людину, в якої низький рівень емпатії, деякі науковці вважають, що вона у неї відсутня. Середнім рівнем емпатії людина може розуміти думки й почуття інших, але часто важко вловити дещо приховані мотиви поведінки. Такий рівень емпатії дозволяє надавати адекватний емоційний відгук, співпереживати іншому, але без глибокого занурення в їхні проблеми. Таким людям досить легко працювати в команді, серед досить великої кількості людей. Їм під силу вирішувати конструктивно конфлікти всередині групи. Хто ж володіє високим рівнем емпатії, тому легко читати думки інших, а також їхні наміри та передбачати їхні дії, адекватно обираючи свої відповіді.
Такі люди щиро співчувають іншим, у них можуть навіть відтворюватися фізіологічні реакції інших людей, відчуваючи ті негативні емоції, які переживає та людина. Тому людям з високим рівнем емпатії тут важливо встановлювати особисті кордони та думати також про себе. Такі люди відразу помічають, коли хтось сумний або веселий, можуть часто емоційно вигорати, аби змінити емоційний стан іншої людини. Отже, якщо у вас на певному етапі життя визначено певний рівень емпатії, наприклад, він на низькому рівні, то не засмучуйтеся, все можна змінити. Емпатія спроможна змінюватися протягом життя, якщо цілеспрямовано розвивати її. Бажано проходити методики та робити висновки на визначення емпатії та інших характеристик особистості з кваліфікованим фахівцем, адже існує ризик неправильної трактовки результатів. Хтось може засмучуватися через результат, неправильно порахувавши бали тощо, або неправильно зрозуміти визначення певного слова, спотворюючи у своєму розумінні отримані результати. Немає поганих чи хороших рис особистості. Кожна має сильні та слабкі сторони, визначивши які, можна дізнатися, які типи діяльності нам більш підходящі. Хоча, в більшості випадках, діяльність сама нас обирає. Не займатимешся ти тією діяльністю, яка тобі не підходить. Головне слухати себе, чим ти хочеш займатися, де і ким працювати. Якщо у вас є можливість вибирати, слухайте в першу чергу себе. Обирайте вищий навчальний заклад, враховуючи свої власні інтереси, уподобання та здібності. Знаю я багато прикладів, де люди йшли в вищі навчальні заклади, де перспективно, наприклад, масово навчаючись на програмістів, яких зараз успішно здатний замінити штучний інтелект. Тому робіть та вчіть те, в чому ви готові розвиватися все своє життя та отримувати там задоволення. Хто зна, може, завтра ваша діяльність буде більш високооплачуваною у порівнянні з іншими. Ніхто точно не може сказати, що буде із нами завтра, особливо у такий складний для нас час. Повертаючись до рівнів емпатії, від яких ми трошки відволіклися, зазначимо, що усі три рівні за Рейном є умовними, і конкретна людина може мати високий показник у когнітивній емпатії, але середній або низький в афективній чи соматичній. Рейн та інші зазначають, що з кожним компонентом можна працювати окремо, і там дещо відрізнятимуться засоби та методи в роботі. Отже, який ми можемо зробити висновок щодо Фауста? Точного висновку зробити буде важко через те, що немає в нас можливості провести з ним психодіагностику, але з розважальною метою, з вашого дозволу, я висловлю свої думки, а ви свої залишайте у коментарях, які я читаю та намагаюся на них ґрунтовно та щиро відповісти. Так от, на мою думку, у Фауста на досить високому рівні когнітивна емпатія.
Він добре читає думки та почуття інших, здатний маніпулювати іншими та використовувати їх у власних цілях. Наприклад, він без проблем знаходить до кожного підхід. Тут можна згадати його численні взаємодії з іншими персонажами. Наприклад, Шустрого він задобрює матеріальними речами, різною зброєю, а особливе враження на Шустрого справила подарована Фаустом гаус-гармата. Після чого, я думаю, той остаточно розтанув і навіть не намагався після цього дізнатися, чому Фаусту потрібно на чисте небо і що той задумав, допомагаючи одному з таборів полудня, який знову хоче стати монолітом у пересуванні зоною. На членів полудня йому не треба впливати матеріально, їм головне дати зрозуміти їхню цінність, дати їм віру в них та переконати, що вони і сьогодні можуть стати могутніми, тільки треба вірити в моноліт, його повернення. Афективна емпатія, на мою думку, в нього на низькому рівні. Він здатний зрозуміти інших, але сильно не заглиблюється у їхній внутрішній світ. Йому головне, щоб той повірив його словам та слідував його меті, допомагаючи йому. Що там далі буде з тією людиною, йому вже не так цікаво. Він вдало може зачарувати іншого та зробити так, аби той став на його сторону. Такого рівня емпатії йому вистачає, аби впливати на інших, більше йому і не треба. Соматичний рівень емпатії важко мені визначити, оскільки він в грі є сліпцем та не дуже реагує на поведінку інших. Він інакше бачить зону, і в нього краще виходить так, щоб за ним повторювали. Він свою сліпоту використовує як засіб впливу на мешканців зони, викликаючи у декого співчуття, у когось викликає захват, як у Штерєва, лейтенанта варти, якого Фауст успішно завербував. Ще раз повторюся, це моя суб'єктивна думка, яка не підкріплена фактами. Я не проводив психодіагностику та не інтерпретовував результати досліджень. Я це роблю виключно заради розваги, десь спонукаючи себе та інших більше дізнатися про певне психологічне поняття, яке дозволить нам більше пізнати себе. Тому точно ми так і не дізнаємося, які рівні емпатії у Фауста. Можливо, його творці нам зможуть допомогти у визначенні. Тепер давайте розберемося, чи являється наш герой психопатом. Психопатія – це особистісний розлад, для якого характерні стійкі порушення в емоційній сфері, міжособистісній поведінці та контролі імпульсів. Щоб зрозуміти, чи підпадає Фауст під це визначення, зіставимо його поведінку з базовими ознаками психопатії. Існує велика кількість досліджень та трактувань психопатії. Різні науковці виділяють різні риси психопатії та по-різному їх оцінюють. Більшість вважає, що психопатом є той, хто безжально вбиває, у нього відсутня емпатія, а ще він дуже жорстокий. Саме так у фільмах, відеоіграх нам демонструють психопатів, створюючи та популяризуючи таких героїв, як Джокер, Вас Монтенегро та Тревор Філіпс. Люди, на жаль, не читають наукових досліджень, глянули один фільм, почули якісь думки, неперевірені та не підтверджені фактами, і навішують ярлики на інших, до кінця критично не розібравшись у темі, роблять певні висновки.
Хто прослухав попередню частину відео, а ще й може згодом підтвердить сам почуте, прочитавши достовірні джерела, той знає, що за одним із теорій у всіх людей є емпатія. Це не окрема каста людей, емпати. У кожного вона є на різному рівні. У психопатів вона, зазвичай, на низькому рівні, але вона все ж є. Далі для аналізу психопатії я взяв за основу PCLR Хайера, який досліджував психопатію за такими рисами, як емоційна холодність і дефіцит співчуття, поверхнева чарівність і маніпулятивність, антисоціальні вчинки та відповідальність, імпульсивність, відсутність відчуття провини, порушення зобов'язань та інші. До речі, якщо ви захотіли себе самі перевірити, то автор методики зазначає, що ви скоріш за все не є психопатом, оскільки психопати не мають такого рівня самокритики та глибокої саморефлексії. Також варто зазначити, що за однією методикою некоректно ставити діагноз. Щоб визначити цей діагноз, треба здійснити ряд операцій. Треба ще пройти інтерв'ю, опитувальники та тести інших авторів, психологічне спостереження тощо, і тільки тоді робити певні висновки. Враховуючи все перечислене, повторюся, наш аналіз виключно у розважальній формі, який я собі не дозволю проводити на реальних людях. Етичний кодекс не забороняє це робити на персонажах відеогри, тому ми можемо це використати з метою, щоб більше дізнатися про певні психологічні поняття, а також щоб стимулювати самопізнання та саморозвиток особистості. Отже, моя та ваші думки, як ми зрозуміли, будуть мати невелику вагу та достовірність, говорячи про його емпатію, психопатію тощо. Зараз, з вашого дозволу, я зроблю аналіз поведінки Фауста в грі Stalker 2 і висловлю свою власну, суб'єктивну думку щодо того, чи являється наш герой психопатом. Спочатку він постає перед нами як духовний провідник полудня, групи, сформованої колишніми прихильниками моноліту. Раніше він був просто сталкером, який пробрався в зону ще на її початковому етапі розвитку. Під час одного з експериментів проєкту X з контролером йому відібрали зір, зате відкрили здатність бачити пси-поля живих істот. Саме тоді професор Двупалов зачитував йому фрагменти з Фауста Гьоте, що надалі визначило його манеру висловлювань і погляди на світ. Разом із бродягою вони заснували Полудень, де Фауст виявив неабияку харизматичність та вміння маніпулювати людьми. Він схиляв колишніх монолітівців повернутися до стародавніх істин і спорудив культ істинного щастя в зоні. Проте за цією зовнішньою обгорткою ховається хижак. Завдяки своїм вмінням він досить жорстко контролює думки своїх послідовників і не нехтує насильством, якщо це відповідає його планам. Фауст не лише холоднокровно планує масові вбивства, але й безжально приносить у жертву власних людей. Також тут можна згадати Фому, якого він використав у своїх цілях та не сильно переймався його подальшою долею. Він його руками активовує сканер на базі полудня, після чого потрапляють під псівплив учасники полудня.
Деяка частина полуденців гине, яка перебувала у підвальному приміщенні, де було ввімкнено сканер. Враховуючи наведені факти, у Фауста простежуються головні ознаки психопатії. Наприклад, його не турбують благородні наміри бродяги чи бажання мирно співіснувати з іншими мешканцями зони. Він прагне відродження та панування моноліту, обґрунтовуючи це тим, що колишні монолітівці зазнають дискримінації та нападів. Незалежно від того, сталкер ви чи вартівець, якщо ваші погляди не збігаються з його, Фауст без вагань знищить вас. Його величезні промови й цитати Гьоте з першого ж слова захоплюють аудиторію, що може сигналізувати нам про його маніпулятивність і поверхневу чарівність. Він миттєво розпізнає вразливі місця послідовників, страх перед невідомим, пошук сенсу життя, рани минулого і експлуатує їх, обіцяючи істинне щастя під легендою про відродження моноліту. Сердечність і турбота – лише інструменти, щоб посилити свій контроль над учасниками полудня та використовувати їх для власних амбіцій. Утілюючи ці плани, він безжально ліквідує все, що йому перешкоджає. У Фауста можна простежити величезне відчуття власної значущості. Фауст вважає себе не просто лідером секти, а обраним зоною. Втрата зору та здатність бачити пси-поля під час експериментів з контролером створили в нього переконання в його унікальності та надздібностях. Він упевнений, що лише він може правильно тлумачити волю зони і направляти її ресурси. Будь-хто, хто сумнівається в цьому, вважається небезпечним відступником і підлягає знищенню. Холодний раціоналізм. Усі його вчинки ретельно продумані і спрямовані виключно на здійснення владних амбіцій. Співчуття та жаль у його системі цінностей майже відсутні. Він діє, керуючись лише програмою, закладеною в нього під час дослідів. Разом із Германом він планував убити Скіфа, незнайому йому людину. Також у Фауста, на мою суб'єктивну думку, афективна емпатія на досить низькому рівні, яка означає здатність відчувати емоції іншого та щиро співпереживати йому. Я вважаю, що він турбувався про своїх братів лише з однією метою – відновлення моноліту. Його не цікавила їхня доля, як особистостей в цілому. Його цікавив тільки культ моноліт, яким би він керував, і з його допомогою встановив би контроль над зоною. Саме через всі вище описані аспекти я вважаю, що в нього досить помітно виражені психопатичні риси. Отже, на мою суб'єктивну, без результатів поглибленої психодіагностики, думку, Фауст із СТАЛКЕР 2 відповідає клінічним критеріям психопатії. Його видатний розум і харизматичність поєднуються з повною відсутністю моральних обмежень, жорстокістю та схильністю до маніпуляцій заради власної вигоди. Спираючись на різні теорії емпатії, по-різному можна висловитися про її наявність та рівень розвитку у Фауста. Деякі дослідження стверджують, що у психопатів також є емпатія, просто вона в них зазвичай на нижчому рівні, у порівнянні з іншими, у кого немає такого розладу.
Ще раз повторюся, відео створено з розважальною метою. Не раджу такі ярлики вішати на реальних людей, так як щоб визначити, чи є людина, наприклад, психопатом, треба здійснити ряд процедур, і одним тестом тут не обійтися. Висловити свої думки на прикладі героїв відеоігор етичний кодекс не забороняє, тому ми можемо цим користуватися задля більш поглибленого вивчення обраної нами психологічної теми, сприяючи саморозвитку та самопізнанню. Діліться своїми думками у коментарях під відео. Пишіть, який рівень емпатії у Фауста на вашу думку, який вид емпатії домінує. Можливо, вона у нього відсутня або присутня, але поясніть, як саме ви це розумієте. Можливо, вам також відомі якісь цікаві теорії емпатії, психопатії тощо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!